Коли ми говоримо про агресію Російської Федерації проти України, це не тільки виклик для нашої держави, це виклик для Європи, для всіх демократичних країн світу. Тому що відбувається спроба руйнації того світового порядку, тої системи колективної безпеки, які були дуже важко досягнуті після Другої світової війни. Росія хоче легалізувати своє право силовим шляхом вирішувати будь-які питання. Треба сказати відверто, і анексія, і захоплення Криму, і війна на сході нашої країни – це не є якась імпровізація. Це готувалося системно і наполегливо. За інформацією наших спецслужб, підготовка до агресії проти України розпочалася ще 10 років тому, після перемоги Помаранчевої революції, коли Росія зрозуміла, що Україна може вирватися з її сталевих об'ять. Війна Росії для нас принесла колосальні втрати. Це не тільки втрата підприємств, величезного майна, приватного, державного, це і зупинка багатьох флагманів нашої економіки, це і нахабний демонтаж та вивезення до Російської Федерації обладнання і технологій відомих підприємств українських військово-промислового комплексу. Але головне для нас – це втрати життів наших громадян. Україна платить життям найкращих своїх дітей за те, щоб зупинити агресію Росії на Захід. Ви знаєте, дуже показовим є сьогоднішній указ Путіна. У всякому разі, він сьогодні оприлюднений. В цьому указі Путін надає гриф таємно на інформацію, яка стосується втрат військових в мирний період. Путін хоче приховати як участь своїх військових на війні на сході нашої країни, яку веде безпосередньо Російська Федерація проти нас, так і ті значні втрати, які він несе під час цієї війни. Але не можна приховати те, що відомо всьому світу.
Треба відмітити, що Путін не зміг на сході нашої країни реалізувати той бліцкриг, який йому вдався в Криму. Причина швидкого захоплення і анексії Криму була зрозуміла. Він скористався тим, що фактично на початку минулого року наша система влади була повністю зруйнована. Ми фактично не мали армії. Повністю були зруйновані і деморалізовані силові структури. Але за дуже короткий час ми змогли відновити боєздатність нашої армії, оновити і почати реформування силових структур, і плани Путіна на дуже швидку перемогу на Сході були зруйновані. Я хотів би декілька слів сказати про Мінські угоди. Україна дуже відповідально ставиться до виконання Мінських угод і робить все, щоб мирним шляхом зупинити військові дії на Сході. Тому що, в першу чергу, це життя наших громадян. В той же час я хочу звернути вашу увагу, що у нас не було жодного дня, коли б не відбувались обстріли російсько-терористичними угрупуваннями українських позицій. Зверніть увагу, понад 5 тисяч разів після підписання Мінських угод обстрілювались наші позиції. Щодня ми маємо втрати наших військових. Більше того, прикриваючись за цинічні розмови про те, що вони сприяють мирному врегулюванню, Росія продовжує концентрувати зброю, військову техніку на тимчасово окупованій території України. Відбувається концентрація російських військ на кордоні з нашою державою. Все це свідчить про те, що Росія все робить для торпедування Мінських угод і відновлення військових дій в будь-який зручний для неї момент. Але треба чітко говорити і розуміти, що коли відновляться бойові дії, то це буде на більш високому і небезпечному рівні. Ці військові дії можуть перерости в повноцінну континентальну війну. Я хотів би також звернути вашу увагу на те, що крім безпосередніх військових дій, Російська Федерація проводить дуже небезпечну диверсійну терористичну діяльність на території України.
Серед тих, хто проводив терористичні акти в Харківській, Одеській областях, в місті Київ, більшість дали покази, що вони або готувались на території Російської Федерації, або координувались, їх дії координувались саме спецслужбами Російської Федерації. Ви знаєте, який головний висновок ми повинні зробити? І це не є якась новація. Це історичний досвід, в першу чергу, Європи. Це безперспективність і небезпечність політики умиротворення агресора. Умиротворення агресора завжди приводить до ескалації конфлікту і до великих кривавих втрат. Агресора треба не умиротворяти, а зупиняти. І саме на цьому ми наполягаємо. Ви знаєте, політика умиротворення агресора або недратування Путіна, як говорять багато, в тому числі європейських політиків, в тому числі наших стратегічних партнерів, вона, на превеликий жаль, досі не дала і не може дати результат. Більше того, наслідком цієї позиції, я так би сказав, стало фактичне блокування ефективної військово-технічної співпраці між нашою країною і стратегічними партнерами. Зокрема, блокування поставок літальної зброї в Україну. Я хочу звернути увагу всіх присутніх в цьому залі, що Україна не попадає під будь-які санкції, які б обмежували нашу військово-технічну співпрацю. Україна бореться за свою незалежність. Україна має право захищати себе. І, безумовно, ми сподіваємось, що все ж таки позиція по відношенню умиротворення агресора або недратування Путіна буде змінена. Ми пропонуємо іншу концепцію. Сама сильна, озброєна сучасною ефективною зброєю українська армія – це єдина сьогодні гарантія міра в Європі. Тому що Росія рахується тільки силою. І тільки сильна, озброєна сучасною зброєю українська армія може протистояти, зупиняти агресора. І це для нас принципово важливо. Я би хотів також акцентувати, що угроза Росії – це не якась локальна угроза, як хотіли б це, ну, скажімо так, бачити або преподносити деякі політики.
Угроза Росії не локальна, вона глобальна. І один із доказів цьому – це системна робота, яка проводиться Російською Федерацією щодо розміщення на тимчасово захопленій території Автономної Республіки Крим наступальних ядерних озброєнь. Я підкреслюю, це не є, знаєте, інформація, яка базується на інтернет-виданнях. Це чіткі докази, чітка додаткова база, яка надається нашими спецслужбами, всім нашим стратегічним партнерам. Йдеться про базування ядерної зброї як наземного, морського, так і повітряного базування. Я готовий більш детально зупинитись і назвати тільки деякі позиції з цієї російської програми. Вони, коли ми говоримо про ядерну зброю морського базування, розміщують її як на своїх ракетних надводних кораблях, так і створюють на двох базах в Криму, Феодосійській і Балаклавській, потужну нову базу підводного флоту Російської Федерації. Причому підводних кораблів, які будуть оснащені крилатими ракетами, дальність враження яких до 2000 кілометрів. Це і зброя повітряного базування, це бомбардувальники Ту-22М3, які мають на озброєнні ядерні бомби останньої модифікації, та також ракети повітря-земля, які загрожують не тільки Україні, вони в першу чергу загрожують Європі. Це і ядерна зброя наземного базування, зокрема, вже розпочато розміщення ракетних комплексів «Іскандер-К», «Іскандер-М», також 152-міліметрових самоходних гаубиць 2С-19 «Мета-С» і 2С-3 «Акація», також ракетних систем БАЛ, а також К-3300П «Бастіон». Всі вони мають ядерні боєзаряди. Це серйозна угроза. Це угроза, яку треба зупиняти. Тому що фактично повністю руйнується баланс сил як в Чорноморському, так і Середземноморському басейні. Сьогодні <clears throat> Україна фактично стала форпостом, який блокує просування агресивної реваншистської імперської політики Путіна на Захід.
Але проблема протистояння з Росією сьогодні – це не тільки проблема України, я ще раз підкреслюю це. Вона не може бути розв'язана виключно нашою країною. Це питання, яке повинно стояти на порядку денних всіх країн, відповідальних країн за майбутнє своїх народів. І тільки об'єднавши колективні зусилля, сьогодні можна відновити парадигму мирного розвитку в Європі. І сьогодні треба говорити не про продовження, важке продовження санкцій проти Російської Федерації, а про посилення економічних санкцій. Сьогодні треба говорити про відновлення на новому рівні військово-технічної співпраці з Україною. Ми повинні говорити про озброєння Україною сучасною військовою технікою, сучасною зброєю. Ми системно займаємось відродженням військово-промислового комплексу і достатньо швидко це робимо. Але без міжнародної кооперації в цьому питанні сьогодні зупинити агресора буде практично неможливо. Тому ми сподіваємось на те, що сьогоднішня заява віце-президента Байдена, яка проголошена в Сполучених Штатах, про те, що прийшов час повернутися обличчям до військово-технічної співпраці з Україною, в тому числі і щодо поставок літальної зброї України, це є актуальне питання. І я дуже сподіваюся, що воно переросте із публічної в практичну плоскость. Об'єднавши зусилля, ми відновимо систему колективної безпеки в Європі і зупинимо агресора.